Привіт усім, це Анатомія Драйву. Ви давно просили нас зняти тест-драйви вживаних авто, або, як ви їх називаєте, беушних. Ми вас почули, і сьогодні в нас на тесті авто, яке я побачив і зрозумів, воно особливе, воно має бути на Анатомії Драйву. Toyota Fortuner. Коли я вперше побачив це авто, я зрозумів, що воно особливе. Це рамний позашляховик, він ліфтований, він на правильній гумі. Ми дякуємо компанії Parus Development за те, що дозволила цей тест-драйв, а також дозволила робити з ним все, що завгодно. Поїхали! У нас автоматична коробка передач, звичайний гідротрансформатор, старий, правильний, 4 ступені, все як має бути. В принципі, його вистачає. Ну і звісно, як і в будь-якому правильному позашляховику, в нас є роздатка. Коробка, яка маленька, яка виглядає так само, як механічна коробка передач, але має лише три положення. Положення переключення приводу. Задній привід, повний привід і повний привід з блокуванням міжосьового диференціалу. Саме в останньому режимі машина стає справжнім монстром і витягне вас з будь-якого болота. Єдине прохання: на великих швидкостях в такому режимі не їздити. За 10 років пробіг машини 215, майже вже 216 тисяч. Ясно, що ніякого капітального ремонту двигуна не було. От тут би хто якби не ставився, це Toyota. Десь під 400 тисяч, десь можна думати про ремонт двигуна. Стійки мінялись два рази. Перший раз з оригінальних на IronMan, які прослужили, ну я так розумію, порядка 100 тисяч кілометрів. І зараз, 16 тисяч назад, на 200, знову ж таки поставили IronMan. І знову ж таки на них будуть їздити. Ясно, що машина експлуатується більше часу в місті. І це нормально, та? Але 100 тисяч на стійках, як на мене, шикарний варіант, при тому, що хлопці, які постійно їздять на цій машині, вони її, ну, не сильно бережуть.
Поки ми стоїмо на світлофорі біля Жовкви, скажу вам, що ми вирішили, що як мінімум нелогічно таку машину тестувати в межах міста і в межах асфальту. Ми думали, куди ж то з нею виїхати у Львові. 2 дні страшна спека і всі калюжі повисихали. Нам підказали танкову дорогу. Місце, де, кажуть, їздять лише танки і більше ніхто. Місце, де не їздять ні фіри з кіньми, ні позашляховики, ні тим більше звичайні легкові автомобілі. Сьогодні ми побачимо, на що здатна ця ластівка. Якщо ви думаєте, що обслуговування і експлуатація такої машини 2007 року і 10 років буде доволі дешевою, ви помиляєтеся. По-перше, це Toyota, не забувайте, дешевими вони ніколи не були. По-друге, це таки клас машини. Та? Це великий середньорозмірний позашляховик, який коштував тоді дорого. Зараз ціна на вторинному ринку 12-17 тисяч доларів на даний момент. І я вважаю, що це абсолютно правильно, як мінімум його брат, який трішечки модніший в Україні, Toyota Prado, коштує від тих 17 до 25 тисяч баксів приблизно тих самих років. Ці машини сильно нічого не відрізняє. Просто фортунери не завозилися офіційно, тому їх досить мало. Можливо, вони більш утилітарні, але тим не менше, якщо я економлю від 5 до 10 штук баксів, маючи той самий двигун, приблизно ту саму підвіску і ті самі позашляхові можливості, я на десятку просто зроблю йому дуже крутий тюнінг. Є люди, які використовують такі машини як експедиційники, тобто в далекі дороги, в далекі подорожі їх беруть. І цю машину я би взяв в подорож, якщо б вона була як мінімум не по трасі. Ну, погодьтеся, їхати 100-120 по німецьких автобанах, наприклад, тупо. Мати розхід в 20, там, плюс-мінус 5 літрів, тупо, та, їхати в Європу на декілька тисяч кілометрів. Тому ця машина використовується все-таки любителями активної їзди, які відсотків 40-50 проводять на асфальті, а ще 50-60 проводять там, де є хоч трішечки болота.
Мені дуже подобається, що нам не просто дали автомобіль, компанія Parus сама запропонувала зняти цей тест-драйв, і вони розуміли, на що вони йдуть, тому що я сказав, ми будемо робити те, що забажаємо робити. І ми сьогодні робили те, що ми забажали. Ні я, ні оператор Сергій, ні хлопці давно не відчували, або ніколи, точніше, не відчували такого кайфу. В такі глибини ми ще ніколи не пірнали на автомобілі. Тому це було круто. Якщо ви маєте цікавий вживаний автомобіль і хочете побачити його на каналі Анатомія Драйву, звертайтеся, але будьте готові до того, що ми з ним робимо те, що захочемо. Насправді в мене часто бореться дві людини. Перша людина, яка розуміє, що таке економічність їзди, яка мріє про електромобіль для щоденної їзди по місту. І друга людина, яка любить природу, людина, яка любить великі брутальні машини. І ця машина просто таки мій ідеал тої другої запасної машинки, коли тобі все просто набридло, ти виїхав і місиш болото, їдеш на риболовлю або куди забажаєш. Вона не підведе. По-перше, вона висока, по-друге, вона досить потужна, по-третє, вона Toyota. Ось і закінчився наш тест-драйв. Сьогодні весь день разом з нами була Toyota Fortuner. Надійна, сильна і абсолютно позашляхова. Якщо у вас є цікаві автомобілі, телефонуйте або пишіть нам, і ми обов'язково знімемо тест-драйв. З вами була Анатомія Драйву. Побачимось!